Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Цей заклик, що літургія сьогодні спонукає нас повторювати в респонсорійному псалмі. І це єдиний вигук на Христі від Ісуса в Євангелії, який ми чули. Отже, ці слова ведуть нас у серце страстей Христових. На вершині страждань, яких він зазнав, щоб спасти нас, чому ти мене покинув? Страждань Ісуса було багато, і кожен раз, коли ми чуємо історію страждання, вона входить в наше серце. Це були тілесні страждання. Думаємо про ляпаси, побої. Бичування, терновий вінок аж до мук на Христі, це страждання душі в зраді юди, в зреченні Петра, релігійні громадські засудження, глузування охоронців. Образи під Христом, відкидання багатьох, невдача всього, залишення учнів. І все ж у всьому цьому болю для Ісуса залишалася певність, близькість Отця. І зараз сталося щось, що неможливо зрозуміти. Він сказав я й отець. Я в отці, а отець у мені. А зараз стає це неймовірне. Перед смертю він кричить: Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? Ось найстрашніше страждання, страждання духу у найжахливішу годину. Ісус ніколи раніше не називав Отця загальним іменем. Щоб передати нам силу цього факту, євангелія також подає цю фразу арамейською елі, елі маса бахтані це єдині серед тих слів, що були сказані Ісусом на Христі, які доходять до нас мовою оригіналу, які ми знаходимо як у Матвія, так і в Марка. Тому подіяра є реальною і приниження крайнє. Господь приходить, щоб з любові до нас витерпіти те, що нам важко. Навіть зрозуміти. Він бачить закрите небо, переживає гірку межу життя, трагедію існування, крах будь-якої визначеності. Він кричить: чому? Чому, Боже мій, чому ти мене покинув? Діє слово покинути в Біблії сильне, воно з'являється в моменти надзвичайного болю. У невдалих відкинутих і зраджених коханнях, у відторгнутих і абортованих дітях, у ситуаціях зречення, вдівства та сирітства, у виснажених шлюбах, у виключеннях, що позбавляють зв'язків у пригніченнях несправедливості та в самотності хвороби, коротше кажучи, у більшості зв'язків, які розірвані. Христос ніс це на хрест, взявши на себе гріх світу, і в кульмінаційний момент Він, єдинородний і улюблений син, переживає відстань від Бога, відчуває відчуженість. Але ми можемо запитати себе, чому це зайшло так далеко? Відповідь одна: заради нас. Брати і сестри, сьогодні це не є якийсь театр, спектакль. Ви всі почули, як Ісус був залишений, нехай кожен з нас скаже. Це за мене. Він стає солідарний з нами в крайності. Я з нами до кінця. Тому що ніхто з нас цього не робить, може думати самотньо і непоправно. Він намагався покинути, щоб не залишити нас заручниками спустошення. І залишатися поруч з нами назавжди він вибрав. Брати і сестро. Він зробив це для мене, для тебе, тому що коли я чи ти будь-хто інший бачить себе загнаним у кут, загубленим у глухому коті, затонулим у безодні покинутості, затягнутий у вир, чому є надія він. Для тебе за мене, це ще не кінець, тому що Ісус був там і тепер є з нами. Він Отець і Дух витерпіли відстань покинутості, щоб вітати кожну нашу відстань у їхній любові, бо кожен з нас може. У моїх падіннях, у моєму спустошенні, коли я відчуваю себе зрадженим, відкинутим і покинутим, ти поруч, Ти є, Ісусе. У моїх невдачах, ти зі мною, думаємо, що Він був залишений, зраджений, відкинутий. І зробив це все для нас. Коли я відчуваю себе неправильно, втраченим. Коли я не маю цього, я роблю більше. знаю, ти там є зі мною, Ісусе, у моєму чому. Без відповіді Ти зі мною. Таким чином Господь рятує нас зсередини нашого, чому. con tante perché senza riflettere. Il Signore ci salva così, da lì dentro dei nostri perché. Da lì dischiude la speranza, che non delude. Ця надія вона не розчаровує. На Христі, фактично, переживаючи крайню занедбаність, не дозволяє собі впасти у відчай, але молиться і кричить. Він вигукує своє чому словами Псалма і віддає себе в руки Отця. Навіть Він відчуває його далеким. У покинутості він вірить, віряється в руки Божі. Мало того, в занедбаності він продовжує любити своїх, хто залишив його і прощає своїм розпинателям. Це повідомлення для, для всіх нас, щоб ми занурювалися в цю велику любов. Безодня нашого зла занурюється в більшу любов, так що кожна наша розлука перетворюється на сопричастя, кожна відстань у близькість, кожна темрява у світло. Брати і сестри. Кульмінація нашого нещастя обіймається милосердям ось хто такий Бог, і як сильно він нас любить. Як ми його дорогі, скільки ми його, скільки ми йому дорого обійшлися, брати і сестри, така любов до нас до кінця може змінити наші серця з кам'яним у серця сплоті, со здатні на жалість, ніжність, співчуття. Покинутий Христос нас зворушує і заохочує. Шукати Його і любити в покинутому, бо в них є не тільки нужденні, але й Він. Ісус покинутий Той, хто врятував нас, спустошившись у глибини нашого людського стану. Ось чому Він хоче, щоб ми піклувалися про братів і сестер які найбільше схожі до нього в крайньому акті болю і самотності Кеморісо дель Колоннато Solo abbandonato Ed esso per ognuno tanti hanno bisogno della nostra vigilanza Сьогодні є багато покинутих хрестів. Це цілі народи, які експлуатуються і залишаються напризволяще. Є бідні люди, які живуть на роздоріжжі нашої вулиці. Та з поглядом яких не хочемо зустрічатися. Мігранті, які вже не є особами, але числами відкинутих ув'язнених людей, віднесених до категорії проблем. але хрестів теж багато покинутих невидимих прихованих яких. Відкидають у білих рукавичках, ненароджені діти, люди похилого віку, залишені наодинці, хворі, яких не відвідують, інваліди, на яких не звертають уваги. Молоді люди, які відчувають велику порожнечу всередині, бо ніхто насправді не почув їхній крик болю. Покинутий Ісус, просить нас. Мати очі та серце для покинутих. Для нас, учнів покинутого, ніхто не може бути маргіналізований ніхто не може бути наданий самому собі. Чому? пам'ятаймо, відкинуті та виключені люди є живими іконами Христа. Вони нагадують нам про Його любов, божевільну Його покинутість, яка рятує нас від усякої самотності та спустошення. Брати і сестри, просімо сьогодні цієї благодаті. Знати, як любити покинутого Ісуса, і знати, як любити Ісуса в кожному, хто покинутий, просимо благодаті, знати, як побачити і розпізнати Господа, який все ще волає в них. Ми не допускаємо Його голос. Губитися в глухій тиші байдужості, Бог не залишив нас самих. Давайте розберемося, турботу. Давайте заопікуємося про тих, хто залишився наодинці. Тоді тільки тоді ми зробимо його бажання та почуття своїми, який за нас спустошив себе. який все зробив заради нас.